З утворенням об'єднаної територіальної громади закладами освіти, що на її території, опікується Пирятинська міська рада. Окрім покращення матеріально-технічної бази, займалася удосконаленням системи харчування дітей у школах. Про це у рубриці «Об'єднані».
Коли у школярів гроші в руках, то діти воліють іти з ними до магазинів, аніж купувати гарячі обіди в навчальних закладах. А так, за допомогою платіжної картки, учні Пирятинської міської загальноосвітньої школи номер шість розраховуються за харчування.
Дитина змушена буде йти і купляти якісно, нормальну, гарячу, гарячу їжу у шкільній їдальні.
Вчитель початкових класів Світлана Тужик говорить, що раніше їй доводилося збирати гроші, вести відомості, оплачувати обіди дітей. Тепер все це у минулому.
Я, як вчитель першого класу, маю багато клопоту, діти звикають, вони ще адаптуються. І в зв'язку з безготівковою формою розрахунку у нас економиться час. Я можу поспілкуватися більше з дітками. Ми на першому уроці йдемо, як завжди, з картками, пропускаємо їх через термінал, оплачуємо харчування, і це дуже швидко проходить. Я не збираю гроші, так як було раніше, по п'ять гривень ми збирали, потім список ми писали. Зараз я тільки йду, веду діток, підвожу, вони пропускають свої картки, одержуємо чеки і вертаємося в клас. І це надзвичайно вигідно для школи. Немає ніяких звинувачень корупції, ніхто ніде ніяких грошей не бере. От, дітки харчуються, дітки задоволені. І я вважаю, що це вигідна система, і вона повинна поширюватися не тільки в нашій школі, а й по інших школах, і в Україні взагалі.
Старшокласники не надто з ентузіазмом зустріли нововведення, адже залишилися без кишенькових грошей. А от початківцям такий підхід до вподоби.
Я себе е, відчуваю дорослою.
Ти можеш не загубити денег, ну, гроші і що, ну, так безпечніше.
Підійшов, пробив карточку і все. А, а так е, удобно тільки карточкою.
Ну, це грошми хтось велику дуже суму принесе і не буде здачі, тоді оці проблеми. А так карточкою взяв, провів і все.
Шоста школа – це поки що єдиний навчальний заклад на території об'єднаної громади, який перейшов на безготівкову форму розрахунку.
Відвідував семінар у місті Кіровограді, і цю систему опробували вже там у їхніх школах. Із січня місяця вони вже всі цю систему впровадили. Система була досить гарна і хотілося, знаєте, так впровадити її в себе, щоб менше було нарікань, що директор має закладу має з цього якийсь зиск від харчування. Тому ми її надумали впроваджувати.
Шоста практично повністю вже перейшла на електронні картки, безготівковий розрахунок в шкільних їдальнях. І перша школа практично на, на, на шляху до цього. Зараз більш активно ми будемо працювати в цьому питанні і в ліцеї, і в четвертій школі. Звичайно ж, і на моє глибоке переконання, Електронний розрахунок або безготівковий розрахунок в школі, перш за все, це контрольований роз, роз, ну, витрата грошей з боку батьків.
Апробація безготівкової форми розрахунку за комплексні обіди розпочалася у шостій школі у травні минулого навчального року. Всі занепокоєння, що діти не встигатимуть за перерву розрахуватися через термінал та поїсти, зняті.
На сьогоднішній день у нас в навчальному закладі харчується близько трьохсот дітей. Це діти пільгової категорії, діти пільгової категорії харчуються без карткової системи. Решта дітей, які харчуються за кошти, вони абсолютно встигають харчуватися за картки, їм повністю вистачає перерви для того, аби зробити покупку обіду для себе, щоб можна було поїсти в навчальному закладі. Тому проблем тут абсолютно немає ніяких.
Крім цього, у школі із жовтня планується ввести систему обліку часу перебування дитини в школі.
Ми підписали договір із Приватбанком і знову за соціальними угодами буде встановлено термінали на вході в навчальний заклад. Дитина, яка заходить до навчального закладу, проводячи карткою Приватбанку, тієї самої, що вони харчуються, батькам на телефон буде приходити смс-повідомлення, що ваша дитина зайшла на територію навчального закладу. Після того, як дитина виходить з території навчального закладу, батькам прийде смс-повідомлення про те, що дитина вийшла з території навчального закладу. Таким чином, це полегшить контроль дітей з боку як вчителів, так і батьків, адже вони знатимуть, чи була ця дитина їхня в навчальному закладі, скільки вона була, який час і, власне, в скільки годин вона вийшла додому. Картковою системою, терміналами ми привчаємо дітей до фінансової грамотності, що є так само важливо для сучасних нашої молоді, так?
Керівництво міської ради також звернуло увагу і на саму систему організації харчування в школах. Відкоригувало вартість обіду, налагодило процес закупівлі продуктів, обліку та штатної чисельності персоналу в їдальнях, а ще збільшило коло пільгових категорій.
На жаль, держава не, не змогла профінансувати великий обсяг або загал пільговиків, тому ми змушені були і пішли на зустріч тим категоріям пільговим, зокрема і багатодітним сім'ям, і дітям-інвалідам, і іншим дітям АТО, воїнам АТО, з тим, щоб пропільгувати за рахунок міського бюджету. І саме тому десь раза в чотири коло пільгових дітей, які пільгово харчуються, в школах було збільшено.
Якісне харчування в навчальних закладах – одна із головних складових нормальної діяльності школи, і від його ефективної організації залежить збереження здоров'я дитини.